Зараз буде максимально провокаційне відео. Я зняла ролик про самодостатність і самотність, в якому розповідала про один з кутів самотності. Розповідала правду про те, що баби бувають і діди смердючі. І налетіла купа людей похилого віку, які мене прокляли, які мені пожелали все, що тільки можна негативного. І у мене питання до людей похилого віку. От за що вас поважать, якщо ви такі злі, якщо ви стали старі і абсолютно не набралися мудрості? Чого ви не прийшли і мене не навчили, як треба? Чого ви злі? За що вас поважать? Ну ладно, ми молоде покоління, тупе. Ну ви ж вже мудрі, ви вже прожили життя, у вас досвід. Чого стільки злоби, Господі? Навчіть, як треба. От я з людьми, які молодше мене, намагаюся їх почути. Я намагаюся прислухатися до їх думки. Мені не зрозумілі люди старі, які такі обозльоні. Де ваша мудрість?